Микола Миколаєнко, "Рідна мова нації основа". Нам бути чи не бути — це питання мови. Життя чи нагла смерть судились їй відтак? Не треба, люди, супить запитально брови, чи в зорі світлім тамувати переляк. Ми давні носії трипільської культури, попереду цивілізацій всіх були. То чом тиняємось, зневажені й понурі, немов би щойно вибрались з глухої мли? Учімо рідну мову, що така красива, її хотіли знищить люті вороги. І що ж підказує нам щиро мудрість сива? Ретельно мову вчить на всю глибінь снаги. Якщо не ми, хто збереже нам нашу мову? Нищителі їй смерті зичать залюбки. Століттями було це й почалося знову. Невже ж нам не болить? Знущаються віки. Утратить мову, ніби розіпнути Бога. А наша мова то священне джерело. Шле сірий кардинал безодню їй в дорогу. Пильнуймо, щоб у безвість мову не звело.